Харків'янка Ніна Іванівна разом із родиною майже від початку повномасштабної війни мешкає в орендованій квартирі. Але чи не щодня, ділиться жінка, приїжджає до свого рідного будинку в Новобаварському районі, контролює його відновлення. 1 березня російські окупанти розтрощили п'ятиповерхівку авіаударами.
Мне не было дома, мне муж инвалид, он, конечно, лежал, попало так, что у нас квартира со стороны, и, слава богу, живы остались. Когда приехал наш мэр, и, конечно, мы попросили, что если есть возможность нам сделать ремонт, и он пошел нам навстречу.
Міський голова Ігор Терехов підтверджує, після численних звернень місцевих, огляду будинку спецкомісією та складання проєкту вирішили таки відновити будинок. У ньому, уточнює, є 94 квартири, в яких до цього мешкало кількасот людей.
Ну, я сказал, давайте будем восстанавливать, только уже тогда утепляйте его, конструктивы, кровлю всю сейчас на сколько? На 70% сделали, балконы делают, люди помогают, помогают.
На 70% кровля готова уже.
Поэтому как исключение, но этот дом, потому что я против пятиэтажек, это уже вчерашний день, но как исключение, учитывая, что все равно здесь, ну, другого не придумаешь.
У березні тут приступили до роботи. Наразі відновлюють покрівлю та усувають аварійність конструкцій.
По стінам виконується посилення, відновлення пошкоджених ділянок та подальше оздоблення. По балконним піддашкам і балконним козирькам, балконним плитам, по балконним плитам виконується відновлення їх, відновлюється огородження балконних плит.
Крім того, встановлюватимуть нові вікна та двері. Жодних вцілілих після авіаудару тут не залишилося. Усі роботи, кажуть комунальники, планують завершити на початку осені і уточнюють, що потрощені російськими окупантами будинки відновлюють і в інших районах Харкова. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олександр Ус, Станіслав Дейнеко. Харьковские известия.